Тишина. 7 година, ще нема, пів сьомої, пів сьомої. Ми встали в 6 годині і ми їдемо в ліс, в гори. Дивіться, яка зараз тут зроблю два паніна по-італійськи. І ми їдемо. Тишина, машини майже не їздять. Так свіжо, так гарно, так прохладно, як гарно зранку, така свіжість. Свіжість, дуже свіжість велика. Пізніше буде 32 градуси. Йдемо паніна робити. Так, паніно по-італійськи я вже почала робити. Це не по-італійськи, це трошки по-моєму, бо я вишкребала. Оце все зі середини я вишкребала, кинула в мусор. Я знаю, що хліб не можна в мусор кидати, але що зробити? Ось таке саляме, саляме, це є саме найсмачніше саляме, називається Мілано. 100 років я його не купляла, але цього разу купила, бо я вам не хотіла нічого, але я пішла і вибирати. Зараз вам покажу, яке воно велике. Пішла вибирати і не знала, що я маю вибрати. Дивіться, більше, ніж стакан. Ну, як вам сказати, от як стакан. Стакан ось так має бути. А він більший, ніж отакий нормальний стакан. Це таке нарізка така, зроблена вже там. І я не знала, що вибирати. Я стала, прошуто їм кожен день. Мортаделю не хочу. Мортаделю не хочу. Прошуто котто я не їм. Пізніше капоколю засолене, то теж жирне, то зажирне, то дуже сильно жирне. І ось таке я за дорога, бо вже от знижка є. Я ніколи, дивіться, я за кілограм я ніколи не купляла, я ж здивувалася. 24 євро за кілограм, це ужас. Я 100 грам купила. Не тому, що дорого, а тому, що нам більше не треба, нам треба зробити два паніна. І роблю такі от паніна. Хліб. Дивіться, скільки коштує зробити два гарних паніна по-італійськи. Хліб гарний, дорогий, інтегральний я купила. Інтегральний — це чорний, за кілограм я 5,70 заплатила. От бачите, 5,70 це за кілограм. Тут три є, три паніна, ще одне тут в середині є. От ще одне. От, от, о. Це воно є. Заплатила, скажімо, 70 за одне паніно. 70 за одне паніно і заплатила 2, скільки тут є, 2,40. Ну, якраз 3 євро і 3 євро. І за 3 євро я за це все стратила. Та яких 3? 2, 2 плюс 2,40, 4,40. 4 за 4 — 40. Я буду мати два величезних смачних паніна, багато салямі. Я тут все салями дам ось тут.
І ще одне паніно лишиться. Ви розумієте? А от автогриль, як ви їдете, або навіть там в горах, там продається таке бутерброди. Вони коштують 6 євро такий бутерброд коштує, щоб так, ви знаєте, так гарно дати такого салями. Тут не буде нічого, тут не буде ніяких овочів, ніяких фруктів. Можна буде помідор поставити, я не хочу. Просто пане і багато салями. Ну, дуже-дуже смачно. Все, ми одягаємося і їдемо. Ми вже в дорозі. Виноградники. Ось так росте виноград. І тут нічого не видно. А тут ростуть оливки, які будуть збирати в листопаді. Ці дерева високі, тоненькі, це туї. Це наш символ в Тоскані. Дорогенькі мої, ми в лісі, ми в італійському лісі і шукаємо мори. Мори, мори, мори — це ожини. Бачите, ось такі ожини. Поки що мало їх є, але треба ходити, ходити і подивитися, пошукати. Є тут багато. Є, можна знайти такі місця хороші, де вони такі грубі, великі, і їх так багато. Ми кожен рік їздимо на море. Так, мій компаньйон теж зі мною збирає. Тут мало є, зараз їдемо в друге місце. Дивіться, яке дерево красиве, і дивіться, яка шишка. Я таку шишку перший раз бачу. Це молоденька шишка. Як вона так росте? Ось така вона. Така цікава шишка. Вона буде така довга, вузенька. Як вона молоденька, вона має такі, бачите, зверха. Така тут природа. Така природа тут. Там впереді є набагато більше. Ми йдемо трохи вперед.
Це називається кастаньєто. <laughs> Так як кастаньєто, кастані, тут кастані, оці кастані через вересні будуть збирати. Це приватна така дорога, скажімо, загальна, можна їхати. Але тут багато каштанів, тут білі гриби теж ростуть. В тих каштанах, бачите, каштанові дерева. Тут дуже погана дорога, тому що дощ розмив. Тут гори, дощі падають часто і дуже дорога розмита. Дивіться, як тут гарно. Мені тут сильно-сильно подобається. Дуже сильно мені тут подобається. Італійські каштани, оці солодкі, такі, що можна їсти. Такі будиночки там вони збирають, там ящики є, там всі оті граблі, драбина, все, що потрібно, тримають там. І от це все каштанові дерева. Так вони ростуть, і під тими каштанами білі гриби так само ростуть. Всі знають у нас тут в Тоскані, що тут збираєш каштани і білі гриби теж є. І кабани так само дикі. Ми тут раз бачили дикого кабана, молодого, близько від нас. Це був ужас, як я налякалася. Ось село в горах. Тут треба народитися, щоб тут треба жити. Тому що перший супермаркет 5 кілометрів. Ось сеньора має мільйон квітів. Дуже вона їх не підливає, бо дощ підливає. От город люди мають. 5 кілометрів до магазинів. Відірвано від світа. Так дерева, зелено кругом. Кілька хатів разом і все. Тут вже більше така центральна дорога. Ось так люди живуть. Ми трохи назбирали, зараз їдемо в друге місце, бо погані, ще трохи зелені ті море. Ну, от Кастель дель Піано, ми ось в цьому районі. Море, ці от ожини, ожини, вони трохи, от дрова, пічка. Ой, як я це все не люблю, тими дровами палити, тою пічкою. Я люблю газ, я люблю комфорт. І їдемо в друге місце, подивимося, бо ще зелені, або старі, або зелені, нема що збирати. Ось як люди в горах живуть. Це Коп такий. Ми тут не приїхали продукти купляти, ми тільки розвернемося, ми дорогу, помилилися дорогою.
І ми їдемо далі ходити по лісі.
ليه والله اسمع.
Еспресо.
ما تتكلمش معاه. لما تحكي معاه تقول ايش بيك كنت تتصرف هكا؟ يسكر هكا يقول عليه يسكر المريض.
П'яток, п'яток, п'яток. Така панорама тут. Attento, guarda.
Allora, due cappuccini bollenti.
Це за кілограм 30 євро. Панкоти, це за кілограм. Це дуже смачне, дуже, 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 дуже. Це я би з'їла, я не знаю. Це така, ну, дуже ніжне, таке ніжне.
No, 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 no. Tanto lei deve prendere.
Горяча піца.
Vuoi altro?
Торт. Такі от.
Se vogliono
Такий торт за кілограм 30 євро. Senza glutine 5 євро. Я отаких дрібних не люблю. От ото з'їв і не почув навіть нічого. Я люблю щось таке конкретне. Після ресторану зайдемо, щось купимо додому. Булочки. Булочок ніколи тут не бачила.
Це хлібний магазин. Хлібний магазин.
Ma questa signora c'era lei? Lei?
Quanto viene un pasto questo qua? 3 euro. 3 euro. По-італійськи теж буде 3 євро. Usciamo. Пандоро. <laughs> Елітний пандоро 20 євро коштує. Баба, така баба продається в лікьорі. Панеттоне 19. Usciamo. Ми йдемо в ресторан зараз. Ми замовили, так як я казала, місце біля вікна. І це в горах температура така 20 градусів. Гори не дуже високі, ми тут є 700 метрів над рівнем моря. Було написано тут знак, я бачила, Дукаті. Не є високо, але зовсім інакше повітря, прохладно. Італійські карабінєрі. 112 дзвоните і приїжджають за одну секунду. Це що за машина? О, Порш. Порш, 2002 рік. Старенька. Скільки вона вже має? 2002 рік, 23 роки вона вже має. Ну, 23 роки.
È tutto Ferrero, qualche cosa del Mulino Bianco. Aspetta che lo so un po'.
Це все, що знайдеться в пенсіонерів італійських, ті, що мають. Я думала, що це відчепити можна. 1 євро, дивіться, яке гарне. Я нічого не купляю, тому що тут мені от просто, мені здається, от люди померли, так? І це все продають. Воно лежало в хаті, тепер кому дітям не потрібно. Яке гарненьке оце, натуральне. От бачите, кошельки, от, кошельок. Чиїсь мама померла і все. А кошельок з крокодилячої шкіри. Крокодила. 5 євро.
Vai, sono qua anche stasera, se ti manca qualcosa.
No, che noi stasera partiamo.
Partite?
7 євро. Яке гарненьке для дівчинки, для дитини.
Ciao, Grazie mille.
Гарні речі.
Ma Giulia dove l'ha?
Sì. No, mi è scappato io. La mamma ce l'ha. Stava di qui, no,
Sono questi che sono.
Думала, Україна написано, Уранія.
Venivano 2150.
Церква. Колокола. Під час війни продають. От які, в яких воювали. О, які вони тяжкі, мама мія. Солдати воду пили.
Canocchiale.
Ого. 5 кілограм. Колись їли з таких великих ложок, бачите? Так заложували, то було, напевне, ще до війни. В кухні стояла ложка для тебе, ложка для мене. І все. І було бідно.
Ось як милися колись. Це теж в багатьох є. Один поливав, от, тим поливав, а тут руки, отак наставляли руки і в тому милися такому довоєнне. Відра такі, як у нас, поливані оці. Все поливане. Картин багато є. О, звідки воно взялося? Настоящий шовк. А, місто сито, мішаний шовк. Знаєте, подарували комусь тут є цей папір. Подарували і ніхто не вживав, і так стояло, стояло, жінка померла, і тепер діти продають. Таке воно життя. Таке воно життя. Кому такий антикваріат подобається? Вау.
Vera? No, voglio lei, voglio. Lei, eccola lei. Lei, signora.
No, io pago per lei.
Lei paga.
Sì, grazie.
Quanto viene? Mi scusi? Хочу спитатися з розочками, скільки коштує.
Della signora Vera.
Questo è mio, mi chiamo Vera.
Mi scusi, quanto viene questo qua?
Questo qui sono quattro tazzine però, sono qui tutte.
Sì, quattro.
Tazzine 25 euro.
Ah, e questo dorato?
Quello dorato sono quattro tazzine perché due sono diverse.
Ага, чотири.
Questo viene, non so, beh, lo dico perché.
Того 20 євро, я не пам'ятаю, скільки він сказав, 20.
Queste vengono 15 euro all'una.
Ага.
Però vede, questa qui è liscia e questa qui invece è un po' lavorata.
Ага. Ага, інакше трошки. Ага. Sì, comunque in uno stile.
È quasi dello stesso, è lo stile è quello, però non sono uguali, sono 4 e 2.
Stile quello. Sì, però anche più bello quando un pochino.
E vengono 15 euro all'una col doppio piattino inglese.
Ah. Ага. 15 євро. 15 євро.
Queste invece vengono meno.
Ага. Такі вазої, колись в моді такі були, ось супниця.
Queste vengono Questa 15, 25, 35, poi tutto, se piglia tutto uno viene 70, se fa il conto, fa il conto più veloce.
Ага. Ага. 70 все. Угу. 70 все. Так, 25, 35, 45.
Sempre roba inglese.
А, англійський, англійський, це не італійський, англійський. От скільки того всього є. Ой, хто хоче того золота, це все вже давно з моди пройшло. А тут жінки щось купляють, купляють.
Ho già levato mamma.
Може, тут мені якісь коралі бірюзові собі купити.
Io ce l'ho Via, via,
<laughs> Ой, які великі. А що, воно тут так цікаво виглядає.
Sì, allungato sì.
Дивіться, які гарні червоні.
Sala su.
Червоні, красиві.
No, via, lo vedo a occhio.
Цікаві, цікаві. Що тут? Нема нічого цікавого. Я взагалі-то старе не люблю купляти. Воно мені не дає ніякої енергії. Ну, ніякої енергії не дає. Наоборот, забирає енергію.
Tovaglie grandi grandi si va intorno a 2,60 massimo.
Quanto viene questi qua?
Ma 3 metri li deve fare su misura.
Quanto?
Questa è 5.
5 євро. Бачите, задурно 5 євро така краса.
Volevi sapere la misura di questa? No, misurata. Ci vuole 3 metri. No, ma 3 metri la dovete fare su misura.
Це на сцену якийсь концерт ставити.
È proprio le ditte che non le fanno. Sì. Si arriva massimo a 2,70.
Ой, scusi.
Sì, lavati questi sono meravigliosi.
Sì, questo, ma ha aperto anche lui, eh?
Aperto anche lui.
3, 1, 5, 2.